Будемо розбиратися із журналістом-міжнародником, журналіст Радіо Свобода Ростислав Хотин долучається до нашого ефіру. Щире вітання. Добрий вечір вам, пане Ростиславе.
Вітаю, Юлія, вітаю, Сергію.
Отже, європейські чиновники в... сприйняли заяви про українське Трампа, нехай зі стриманим, але оптимізмом. Мовляв, це результат їхніх тривалих зусиль, і все-таки вдалося повпливати на Трампа і змінити його позицію. Чи можна вважати ось це справді сигналом, що Трамп поступав, поступово приймає такий європейський наратив, чи це така тимчасова дипломатична гра Дональда Трампа, який все-таки намагається умити руки і перекласти відповідальність за війну і її вирішення більше на європейські країни?
Ну, дивіться, тут момент такий. Перший, що ця заява справді поворотний момент. І тут правий, очевидно, Ліндсі Грем, сенатор американський, який є другом близьким Дональда Трампа, що це справді він називає, що це поворотний, це новий момент. І так багато хто сприйняв це. В Україні так само, і президент Зеленський, і інші посадовці, і медіа коментують дуже, що це справді щось нове, такого не було від Трампа. Європейці теж радіють, але ясно, що цей, так мовити, трошечки щепотка солі залишається, особливо європейцям, бо Трамп часто міняв свої погляди. Але зараз виявляється, що він це не просто написав після зустрічі з Зеленським цей пост в своїй соцмережі, от сказавши, що Україна і З С У, ну, мовляв, можуть відбити всі території і навіть піти далі, от всі окуповані території. От він також е, це повторив потім на зустрічі з французьким президентом Еммануелем Макроном в Нью-Йорку в кулуарах Генеральної асамблеї О О Н. Він знову повторив про те, що справді вірить, що Україна може відбити, що ця війна Росії три з половиною роки триває вже і нічого, нічого, він повторив, Росія не досягла. І назвав знову ж таки, як і в дописі, тепер вже в заяві, назвав, що Росія – це паперовий тигр. Ну, я б сказав би так, що перекласти краще, так як колос на глиняних ногах, як ми кажемо. От, але ну, він назвав паперовим тигром її. От тут така роздмухана, роздута якась велич, роздута сила, а насправді все пшик. От, і е, подивимось, поки що заява дуже позитивна. Це під впливом кількох факторів, очевидно, сталося. Перший – це те, що е, Путін йому доносив, особливо на Алясці, неправдиву інформацію щодо російських успіхів. Казав, що ще до, е, о, був тоді якраз літній наступ, так званий, завершився провалом російський. Починався осінній наступ, як зе-воєнкори розрекламували осінній наступ Росії, який теж, виявляється, зараз вже осінь скоро закінчиться, також нічим не завершиться. Ця стратегічна мета Росії взяти до кінця цього року всю, всю Донецьку область також буде пшиком. Далі Суми вони хотіли взяти, чи восени подивимося, але шансів на це теж у Росії, у росіян дуже мало. Так що навіть навпаки, як Зеленський сказав в Нью-Йорку, Україна деокупувала триста шістдесят квадратних кілометрів буквально з останнім часом, взяла тисячу російських вояків в полон як розмінний матеріал, ну, живу, розмінний матеріал для обмінів наступних. Так що, в принципі, тут він, Путін доносив Трампу, так мовити, впихував е, е, цю всю пропаганду свою щодо того, що Україна ось ось впаде, а Росія ось ось візьме гору. Далі, очевидно, що Трамп був заскочений тими російськими вторгненнями в авіапростір дронів Польщі, Румунії, винищувачів мігів в авіапростір Естонії, заліт цей, далі оці всі провокації проти НАТО, випробовування. Це його, очевидно, розчарувало дуже. Далі, очевидно, Трамп був вражений дуже тим, що Україна, і Зеленський це, мабуть, йому добре пояснив, справді, що, і він це, Трамп потім в дописі написав, що бензин, проблеми з бензином в Росії, тобто з пальним, що Україна у ці успішні два місяці, які ведуться системні, постійні, прицілені удари по російським нафтопереробним заводам, нафтомагістралям, нафтопроводам, нафтосховищам, терміналам, портам з нафтоперекачкою. Тобто Україна вже знищила як-не-як десь добру, як мінімум третину російської нафтової індустрії. От, вже в Криму перебої з бензином, бензину нема в Криму окупованому. Ну, в Росії вже там черги великі, ціни виросли капітально. Тобто абсолютно, і це, очевидно, вражає американців, ці здатності України. От, і очевидно, що також приписують дуже велику роботу під час візиту Трампа до Британії королю британському Чарльзу Третьому, який, до якого Трамп справді прислухається. От він не до всіх політиків прислухається, інші до нього прислухаються. А тут Трамп справді слухав зустріч, коли була під час державного цього візиту. От, і король так з проукраїнських, очевидно, позицій пояснив Трампу, що насправді відбувається. Це дуже важливо, це теж відмічають. От, так що є кілька факторів, які вплинули на те, що Трамп сказав і написав, і сказав те, що він написав і сказав.
Це вплинуло все в сукупності, що ви писали, пане Ростиславе, на його риторику, але чи вплине це на його конкретні дії? Тому що він не сказав про збільшення допомоги нашій, нашій державі, мається на увазі і збройної, і фінансової, не говорив про посилення санкцій стосовно Російської Федерації, принаймні в якомусь практичному вимірі. Я маю на увазі, чи послідують якісь конкретні дії за цими словами?
Дивіться, по-перше, сама, самий підхід, що підтримувати до звільнення всіх територій, от це підхід Джо Байдена, будемо з Україною стільки, скільки потрібно. Так що, в принципі, Трамп цією підтримкою своєю, от, і вірою в те, що Україна може звільнити всі свої окуповані території нині, от, це вже, так мовити, лінія продовжується позитивна для України.
Пане Ростиславе, але ж погодьтеся, будь ласка, ем...
Так, він багато в дописі своєму, він в дописі, ні, він в дописі говорить про європейців, членів НАТО, Є С, він це говорить. Тобто він хоче, щоб е, Європа активніше тиснула на Росію. Тут якраз треба віддати належне президенції Єврокомісії фон дер Ляєн, яка активно працює з Трампом і намагаються якось Європа дотягнутися до того рівня очікувань в плані тиску на Росію, які виставляє Трамп. Тут дев'ятнадцятий пакет санкцій, який зараз розісланий пропозиції столицям Євросоюзу, Єврокомісії, він дуже сильний, важливий. От. Це тиск на е, членів НАТО, не лише Євросоюзу, тобто Словаччину і Угорщину, які купують російську нафту, а й на Туреччину, бо він, Трамп говорить про членів НАТО, а не тільки Є С, а членів НАТО, а Туреччина купує дуже багато російської нафти і нафтопродуктів, третій покупець в світі після Китаю і Індії. От, і коли Ердоган буде незабаром в Білому домі, Трамп йому це, теж може це сказати уже персонально, особисто, сам на сам. Далі, е, також, е, очевидно, що чи буде американської зброї багато? Ну, очевидно, Америка готова продавати стільки зброї за ініціативою НАТО ПУРЛ, скільки може купити члени Альянсу для України. Очевидно, що не буде вже ніяких обмежень щодо, крім ядерної бомби, як один хтось пожартував. Все, все, що хочете, українці, крім ядерної бомби. От, так що, в принципі, не буде обмежень щодо параметрів зброї, якихось обмежень на удари по, по російській території. Хочете, українці, бийте далеко, куди хочете, нема обмежень, як раніше були, то, то двісті кілометрів, то триста максимум, то цим не можна, то йде довго, того ще не можна давати, цього теж не буде. Максимально все, що треба, скільки можете, і без обмежень.
Тобто ви не бачите ознак того, що Трамп буде намагатися і вже намагається дистанціюватися від війни, яку йому не вдалося так блискавично і раптово завершити, як він те обіцяв?
Він дуже розчарований тим, що у нього були величезні, величезні надії на саміт на Алясці. Він простелив цей червоний килим для Путіна в Анкориджі от п'ятнадцятого серпня. Була одна надія – давай перемир'я, ну давай перемир'я, хай навіть тимчасове, хай на місяць, ну на два тижні, хай може не тотальне перемир'я, хоча б давай повітря і на морі. Путін не погодився. Це страшенний був удар по репутації Трампа, по його реноме, по бренду американського президента, як сильного лідера, як він себе подає. Путін, він розчарований Путіним, потім ці удари всі по Україні дуже сильні, по ці, дуже великими жертвами серед цивільного населення. Так що, в принципі, Трамп зараз дуже злий на Путіна, от, і він кілька разів недавно говорив, що він мене підвів, він мене підвів, повторював. От, так що цим треба користуватися і Україні, і Європі, і тим прихильникам України в Америці зараз тиснути на Трампа, щоб дотискати Росію, допомагати Україні максимально, покористуватися цим, щоб Путін справді не погодився на перемир'я, і Трамп дуже-дуже сподівався, що вдасться йому цього року досягти. Він навіть це в виступі в ООН казав, що думав, що російсько-українська війна це буде найлегше досягти, саме через те, що в нього гарні особисті приязні стосунки з Путіним, як він казав, а Путін його підвів. Тобто і Аляска це було такий Повний розворот в голові Трампа, що е, е, коли Путін не погодився на, на перемир'я, бодай тимчасове, бодай часткове, але не погодився. Це абсолютне було розчарування і удар по самому Трампу, який Трамп зараз дуже злий через це.
Але чи може Трамп, до прикладу, тему війни в Україні використовувати і у власних інтересах, до прикладу, внутрішньополітичних? Чи може його якось позиція зараз впливати на рейтинг серед виборців у С Ш А і тих виборчих процесів, які вже стартують в Сполучених Штатах Америки?
Дивіться, та сектор американського суспільства, так звана MAGA, Make America Great Again, зробимо Америку знову величною, вона вже і так за Трампа буде голосувати за, на проміжних виборах наступного року, що так, що так. Тобто ця, цей та, сектор є оцей величезний, йому треба, але в Америці дуже багато людей, які підтримують Україну, їх більшість американців вважають, що Америка має бути з Україною, що вона не має відвертатися від України, що вона має допомагати Україні, а особливо, коли Трамп подає це все через лінію, через призму прагматизму, що я не просто даю зброю, як Байден давав, а я продаю, мені НАТО платять члени НАТО за цю зброю, щоб що все американські інтереси зберігаються і все інше, все інше.
Що б він не зробив?
Так що йому треба розширювати цю базу, от, щоб не програти е, більшості, які зараз є в нього і в Сенаті, і в Палаті представників наступного року. Так що, в принципі, він розширює цим, звичайно, і виборчу базу е, цього мага свого руху і трампізму в Америці. Так, абсолютно. Це з внутрішньополітичними цілями робиться і з розрахунками також.
І ще про європейців, пане Ростиславе, чи не ризикують вони опинитися у пастці, коли будуть думати, що зараз Сполучені Штати Америки готові включатися до того, аби підтримувати Україну, підтримувати її територіальну цілісність, робити щось на практиці, а в результаті ви згадували про те, що так, Америка готова постачати зброю, але продавати і продавати стільки, скільки у Європи вистачить грошей. Тобто, чи варто зараз тут Є С балансувати між якимось оптимізмом і здоровим скептисом стосовно того, що Сполучені Штати Америки не будуть робити нічого просто так, а фінансова вигода для Дональда Трампа є першочерговою?
Ну, дивіться, е, так, але він також дуже і фінансова вигода, але, звичайно, він хотів би покласти край, увійти в історію як людина, яка поклала край російсько-українській війні. Це от з того списку, яке він вихваляється, і зараз в ООН, бо говорив про це, сім воєн там чи конфліктів, які він поклав край, от найжорстокішим, найтаким брутальнішим, найпотужнішим з точки зору армії, які задіяні, от, а це російська і українська, Росія – це ядерна держава друга в світі за потенціалом. Тобто Трамп має амбіцію покласти край і мав амбіцію саме цій війні найперше, ну не вийшло, але ця амбіція залишається. Але також і Європа вже веде свою лінію дуже грамотно поки що. Вона за будь-яких, незважаючи на всі спроби Росії нормалізувати відносини з Америкою і дистанціювати Америку від Європи, дискредитувавши європейців крикливих русофобів, галасливих русофобів, і Росії це не вдається. Європейці тримають канали з Трампом відкритими, постійно підкреслюють потребу партнерства з Америкою, союзництво по НАТО і все інше. Так що е, далі намагаються тиснути на Росію також, щоб не було так, що Америка, мовляв, щось там робить, а європейці нічого не роблять. І це дев'ятнадцятий пакет санкцій, який ми вже згадували, і інші аспекти, і повна відмова до кінця двадцять сьомого року від російського газу і нафти в Європі, е, скраплений газ, перенести дедлайн на рік, в двадцять шостому буде відмова. От, так що, в принципі, Європа теж намагається не відставати, а плюс до того, ну, Європа попала під тарифи Трампа, п'ятнадцять відсотків Євросоюз платить, він вже і, так мовити, вільна, незалежна, ми вже торгуємо так, як Трамп хотів, ми торгуємо добре, будуть тарифи, нема питань, мита хай будуть. От Європа і тут, і далі Європа купує зброю, члени НАТО купують інші зброю для України, так же мовити, і тут ми незалежні, але як партнери на рівних з Америкою розмовляємо. Так що Європа, в принципі, зараз е, в дуже сильній позиції, я б сказав.
Так, зрозуміло. Дякуємо, пане Ростиславе.